А чому ти не вдягаєш светр, який я подарувала тобі на Новий рік? Ой, та приводу просто ще не було. Ну, канікули були, я ж весь час був вдома. Ти ходив гуляти з друзями, ти кожен день виходиш на вулицю. Слухай, не шукай відмазки. Та й не шукаю я. Якщо чесно, я й забув про нього. Забув? Як можна було забути? Чого ти так емоційно реагуєш? Я ж просто відволікся. Я дивлюся на цей світ через призму відчуття власної непотрібності. І через це я переконана, що ти схочеш завершити стосунки ось з дня на день. І я просто намагаюся знайти докази для того, щоб підготувати себе до цього. Слухай, я навіть не думав про таке. Ти ж знаєш, речі для мене ну взагалі не пріоритет. Ну, от я й забув. Якщо ти забув, значить я для тебе не в пріоритеті. Що і треба було довести. Значить, я правильно, правильно все відчуваю. Твої когнітивні викривлення спотворюють реальність, яку ти бачиш. Точніше, навіть не дають її побачити. Розумієш, ну от я так це відчуваю. Хочеш правду? Чуй емоції, але слухай мозок. Ти серйозно вважаєш, що я не вдягаю светр, тому що ти мені не важлива? От светр. Тобто те, що я вчора привіз тобі на роботу обід, який ти забула вдома, або те, що нещодавно я купив тобі курси, щоб ти могла змінити свою роботу. Ось це ні про що не говорить. Так?